Валентина Єршова – переселенка з Донеччини. Уже півтора року як прихистком для жінки став вінницький пансіонат для людей похилого віку.
Нас вивезли там, де ми були, в Білицькому. Вивезли автобусом до поїзда. А в поїзд посадили і тоді у Вінницю привезли.
Через інсульт, який Валентина перенесла ще двадцять років тому, може пересуватися лише за допомогою ходунків. У пансіонаті, де мешкає ще двісті людей похилого віку та переселенців, ліфт через несправність не працював десятки років.
Це неможливість спуститися мешканцям даного закладу в укриття під час повітряної тривоги. Станом на квітень не було жодного ліфта, жодного підйомника, жодного механізму, яким чином можна було людину на інвалідному візку або людину на каталці лежачу маломобільну спустити в, спуститися цій людині в цокольний поверх, тобто в підвал, який функціонує як укриття.
Відновлення ліфту стало для закладу необхідністю, і завдяки фінансуванню Міжнародної організації з міграції вдалося встановити новий лікарняний підйомник.
Після вже технічного огляду інспекції зрозуміло, що шахта потребувала також додаткових ремонтних робіт, тому що вона була, ну, мала певні технічні несправності, котрі потрібно було усувати перед тим, як встановлювати власне ліфт.
Після двомісячних робіт ліфт запрацював.
Завдяки даному ліфтові ми одночасно можемо пересувати декілька осіб на візочках, а також можемо переміщувати між поверхами на двір і, якщо необхідно, в укриття людей, які ліжково хворі. Не, вони не можуть бути в сидячому положенні, а лише безпосередньо у лежачому.
Ну, можна їздити на ньому на, на перший поверх і виходити на вулицю гуляти. І укриття.
Тепер у планах керівництва пансіонату зробити ремонт у коридорах та кімнатах для більшого комфорту мешканців закладу. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.